Про це місце якось сказали: порушиш закон, потрапиш до в'язниці, порушиш тюремні правила, потрапиш до Алькатраса. Американське бюро в'язниць про правила Алькатраса писало так: ви маєте право на їжу, одяг, житло та медичну допомогу. Все інше, що ви отримуєте, є привілеєм. Ці обмеження стосувались таких злочинців, як Аль Капоне, Джордж Келлі та Роберт Страуд. Це одні із найвідоміших злочинців, які попали в Алькатрас. Попри жорсткі правила і контроль, спроби втечі з Алькатраса були більш поширені, ніж офіційно зафіксовано. Містичні зникнення та втечі зробили Алькатрас відомим в поп-культурі. Наприклад, про привид Алькатраса була серія в «Зачарованих» та знятий фільм «Втеча з Алькатраса» з Клінтом Іствудом. Ви зараз на каналі «Давай розберемося» і давайте з вами сьогодні поговоримо про історію в'язниці Алькатрас. А поки напишіть, чи ви пам'ятаєте, коли вперше і де взагалі почули про цю в'язницю. А якщо ви стикаєтеся з нею вперше, то теж дайте про це знати в коментарях. Острів Алькатрас знаходиться в затоці Сан-Франциско, і вперше на карту він був нанесений у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Зараз, до речі, з нього можна побачити найвідоміший у світі міст Голден Гейт, він же Золоті Ворота. Алькатрас був названий островом пеліканів, бо на той час він виглядав як пустельний скелястий острівець, на якому немає нічого, крім птахів. Але як Алькатрас став відомою федеральною тюрмою? Через каліфорнійську золоту лихоманку у тисяча вісімсот п'ятдесятих роках президент США видав указ про те, що Алькатрас буде використовуватись як військова резервація. Тут в тих же вісімсот п'ятдесятих роках була побудована цитадель, на якій планували встановити близько ста гармат, щоб зробило б острів найзахищенішим об'єктом на західному узбережжі США. Алькатрас увійшов до трикутника оборони території Каліфорнії разом з Форт-Пойнтом та Лайм-Пойнтом. Під час побудови фортеці також був зведений маяк, який зараз дуже часто зустрічається на картинках. Але Алькатрасу не довелось брати участь в бойових діях, тому що до тисяча вісімсот шістдесятих років на острові розміщували лише військовополонених. У цей час саме назрівав початок громадянської війни в США. Корінні американці скористалися можливістю і у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році на вісімнадцять місяців змогли зайняти Алькатрас, але, не знайшовши підтримки, покинули острів. Так, корінні жителі програли, але уряд США після цього випадку припинив спроби ліквідації систем резервацій корінних американців. Як військовий об'єкт Алькатрас діяв до тисяча дев'ятсот дев'ятого року, а вже через два роки американська армія знесла цитадель і побудувала відділення дисциплінарних казарм США. Це все ще не була та сама тюрма, яку ми знаємо зараз, тому що до тисяча дев'ятсот тридцять третього року армія США використовувала острів як військову в'язницю, але саме військову. Саме у цей період Алькатрас прозвали «Скала» через географічне положення та ізоляцію від материка. США у двадцятих і тридцятих роках переживає Велику депресію та епоху сухого закону. Це призвело до зростання організованої злочинності. Тому острів передають Міністерству юстиції, і федеральний уряд США вирішив відкрити виправну установу максимального рівня безпеки з мінімальними привілеями для утримання найнебезпечніших Ув'язнених, щоб показати громадськості свою готовність протистояти злочинності. Та, це ще були ті часи, коли були радикальні міри в моді. То в чому ж таки жах Алькатрасу і як влаштоване там внутрішнє життя? Алькатрас міг утримати до трьохсот осіб одночасно, але будівництво однієї в'язниці масштабно не знизило злочинність, тому що триста осіб – це близько одного відсотка від усіх тодішніх федеральних злочинів С Ш А. Тоді очільник Алькатраса створив комплекс обмежених прав та систем привілеїв. Прийом відвідувачів дозволений після трьох місяців перебування в колонії, а потім лише одна зустріч за один місяць. Не призначалися регулярні засідання комісії з умовно дострокового звільнення, тобто з Алькатрасу достроково звільнитися неможливо. Не проводилася соціальна робота. Суди не мали прямих зобов'язань перед Алькатрасом. В'язні могли прибути до закладу лише шляхом переведення. Наймати адвокатів можна було лише зі згоди генерального прокурора. Була інституційна бібліотека, обмежений доступ до освіти, але заборонені газети, журнали та радіо. Заборонено доставляти особисті листи, написані від руки, лише друковані копії цих листів. Тюремні блоки Алькатраса мали систему коридорів, які називали в честь американських вулиць та пам'яток. Тюремний блок А був першим від адміністративної зони. З неї, до речі, можна побачити частину вже зруйнованого маяка. Він називався Мічиганський бульвар, а коридор називався Мічиган Авеню. Центральний коридор називався Бродвей, і тут уже збиралися в'язні. Коридор з назвою Бродвей розділяв блок Б і блок С. І в'язні, які трималися вздовж нього, мали найменше приватності у в'язниці. І коли ви бачите фільми, як хтось, якась нова, нова людина, яка потрапила в тюрму, проходить вздовж таким коридором, це відсилка саме до Алькатрасу. У блоці А двері у камеру відчинялися за допомогою ключа, а весь блок замикався за допомогою механічного важеля. Щоб випустити одного в'язня з камери, потрібно було частково відімкнути всі камери в блоці. Після переведення Алькатраса у федеральну в'язницю були встановлені нові фасади камер у двох тюремних блоках. Вони мали спеціальні сталеві прути, стійкі до інструментів, та використовували механічну систему важелів і шківів для відкривання та, та закривання дверей камер. Окремо кожну або всіх одночасно. Але найжорсткішим був блок Д. Його ще називали сегрегація. Блок для найгірших ув'язнених з трьома ступенями покарання: ізоляція, одиночна камера і роздягання. У блоці ув'язнені перебували від трьох до дев'ятнадцяти днів. Злочинцям у сегрегації дозволялося їсти у камері, приймати душ двічі на тиждень і заборонялось працювати. І, до речі, цікавий факт. Вбивця, відомий прізвиськом Птахолюдина з Алькатраса, перебував у блоці Д шість років. шість років в таких умовах. Зазвичай камери в цьому блоці були обладнані лише ліжком, раковиною і туалетом. А роздягальня вона мала отвір у підлозі, який міг змивати охоронець. І така камера призначалася для неконтрольованих в'язнів, що ламали меблі у інших камерах загального перебування. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році до Алькатраса перевели одного із найвідоміших бандитів Аль Капоне.
Він був заарештований за ухиляння від сплати податків, хоча мав би сісти за вбивство семи членів чикагської банди. Спочатку його посадили до в'язниці в Атланті, але там він продовжував вести свої справи, підкупляв охоронців, грав теніс у вільний час, і це не сподобалося адміністрації цієї в'язниці. Тому його перевели до Алькатраса. І тут Аль Капоне зіштовхнувся з суворим ставленням, і його зухвалість зникла. Та попри навіть суворі умови утримання в Алькатрасі, він навчився грати на гітарі і навіть виступав в тюремному гурті. Ще одним відомим в'язнем, якого підкорила тюрма Алькатрас, став Джордж Барнс на прізвисько Кулемет. Він з кулеметом викрав нафтового магната Чарльза Уршеля і вимагав викуп у двісті тисяч доларів. Еф Бе Ер заарештувала Барнса і засудила до сімнадцяти років ув'язнення в тюрмі Алькатрас. В нього була грізна репутація, але система швидко його поставила на коліна. Проте найцікавіший ув'язнений – це Роберт Страуд, або як ще його називають, і я його вже згадав, птахолюдина з Алькатраса. Страуд у вісімнадцять років вбив бармена і був засуджений до дванадцяти років позбавлення волі. У тюрмі Лівенворт, яка була його попередньою, він зарізав охоронця. За це його досудили та за до страти через повішення, але потім замінили цю міру покарання на довічне ув'язнення. Поки він сидів в одиночній камері, Страуд виявив гніздо з пораненими птахами. І за час свого перебування він виростив близько триста особин, опублікував книгу і прославився у сфері орнітології. У тисяча дев'ятсот сорок другому році його перевели до Алькатраса через виготовлення алкоголю та розповсюдження контрабанди. Чомусь його помилково ще називають птахолов з Алькатраса, хоча свою книгу і досліди він робив саме в Лівенворті. Але в Алькатрасі йому заборонили доглядати за птахами, і він написав книгу про тюремну систему. Сидів він в одиночній камері у блоці Д шість років і одинадцять років в тюремній лікарні. Помер у медичному центрі у штаті Міссурі. Загалом, як ви розумієте, через географічне розташування в'язниці Алькатрас дуже важко з неї втекти. Тому першу спробу втечі намагався здійснити Джозеф Бауерс у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Він був засуджений до двадцяти п'яти років і одного дня, працюючи на с-, на сміттєспалювачі, вирішив перелізти через паркан на краю острова. Він отримав попередження від охоронців, але проігнорував їх і був застрелений на місці. Ще через два роки троє відчайдухів спланували втечу. Їх звали Руфус Франклін, Томас Лімерик та Джеймс Лукас. Вони напали на охоронця з молотком та намагалися захопити тюремну вежу. Лімерику впродовж цієї сутички було завдано смертельних пока-, поранень, а інших двох засудили до смертної кари. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Джон Джайлз, працюючи у пральні кілька років, складав собі уніформу технічного сержанта армії США і одного ранку вийшов з в'язниці та сів на армійський катер під виглядом військового офіцера. Його все ж помітили інші службовці і передали інформацію до Алькатраса, де вже помітили зникнення одного ув'язненого. Тому і йому не вдалося втекти з цієї в'язниці. Найжорсткішою втечею вважається битва за Алькатрас у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Три дні ув'язнені протистояли охоронцям. другого травня тисяча дев'ятсот сорок шостого року шість в'язнів захопили кабінети наглядачів, отримали доступ до зброї та ключів від камер. Однак вони не мали ключів від двору, щоб втекти, і замість того, щоб здатися, розпочали стрілянину. Боротьба була настільки потужна, що залучили навіть морських піхотинців США. У бою загинуло два офіцери і ще вісімнадцять людей було поранено. З втікачів двоє загинули на місці, трьох стратили, а одного ув'язненого засудили до довічного. одинадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року відбулася втеча, за якою навіть зняли фільм «Втеча з Алькатраса». Проте Енгліни разом із Френком Моррісом підклали у свої ліжка виготовлені голови з пап'є-маше, щоб обдурити нічну охорону, і втекли через вентиляційні отвори в задній частині своїх камер. Звідти вони отримали доступ до комунікаційних трубопроводів і потрапили на дах в'язниці. Потім вони спустилися по водостічній трубі та попрямували до води, де на них чекали імпровізовані рятувальні жилети, зроблені з тюремних дощовиків. Після цього про них ніхто нічого не чув, але пізніше було знайдено сильно розкладене тіло чоловіка у схожому одязі, проте тільки одного. Все ж у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році було вирішено закрити Алькатрас через високі експлуатаційні витрати та несприятливі погодні умови. Через солоне повітря будівлі піддаються руйнуванню, а щоб утримувати гарний стан, потрібно три-п'ять мільйонів доларів на ремонт щороку. Зараз Алькатрас популярний туристичний острів і належить до національної зони відпочинку. Також острів є національною історичною пам'яткою. В'язниця приваблює приблизно півтори мільйони туристів щороку. Крім історичної частини, на острові можна помилуватися садами, завезеними ще у шістдесятих роках. Через історичні події сади то занедбувалися, то відновлювалися, але у дві тисячі третьому році волонтери з паркової служби повернули вигляд острова. Відновили історичні насадження та засаджують нові рослини, характерними для того періоду. До речі, нещодавно Дональд Трамп згадав про Алькатрас і сказав, що його потрібно знову відкрити для утримання найжорсткіших правопорушників країни. Заява пролунала, але доцільності уряд <laughs> США в цьому не бачить. От що ви думаєте про Алькатрас? Чи вартує його відкривати? Чи Трамп робить просто усі свої стандартні дурні заяви? І найголовніше, чи хотіли б ви за певні кошти спробувати, а як це бути в'язнем Алькатрасу? <laughs> Я з вами прощаюся, чекаю на ваші найцікавіші думки. До зустрічі!